Друзі, всім привіт! Я вітаю вас з магазина Петриківка. Сьогодні подивимось з вами акційні пропозиції нові з 22 грудня по 4 січня. Покажу вам всі товари. Бажаю вам приємного перегляду, буду вдячна за лайк та підписку. Ананаси у сиропі від торгової марки Alba 64,90. Вага у банці 580 грамів. Маслини і оливки без кісточки від торгової марки Alba. Тут 300 грамів, ціна 50 гривень. Майонез 67% преміум королівський смак. 500 грамів в упаковці 78 гривень. Або ось такий майонез від Гуляйполі 67% 500 грамів. Ціна 50 гривень. Майонез у скляній банці національні українські традиції 67%. Тут вага 450 грамів 70 гривень. Ще можна придбати ось такий паштет з чорної іберівської свинини. Ціна 119,90 за 3 штуки. Сардини в олії від торгової марки Супі 230 грамів 46 гривень. Шпроти в олії по акції 75 гривень 230 грамів. Тунець в олії цілий 55 гривень. Ще по акції печінка тріски 115 гривень. Кетчуп Оліс лагідний із часником 27 гривень 250 грамів. Ось такі томати мариновані чері від Жирнов. Велика баночка 680 грамів 55 гривень. Огірки мариновані від Жирнов. Тут 350 грамів, ціна 45 гривень. По акції вода оболонська з лимоном та апельсином 2 літра. Об'єм ціна 32 гривні. По акції ряженка Farm Fresh 36 гривень 450 грамів, 2,5% жиру. Кефір від торгової марки Радимо 1%, 840 мл 46 гривень. Йогурт натуральний по 56 840 грамів. Молоко Радимо 2,5% жиру 46 гривень 850 мл.
По акції сир кисломолочний від Радимо 180 гривень за 1 кілограм. Сирок солодкий, торгова марка Зорька, 15 гривень 90 грамів одна штучка. Моцарела по 48 гривень 200 грамів у розсолі. Сир плавлений Звенігора оригінальний 19 гривень 70 грамів. Крем-сир 60% за кілограм 320 гривень. Масло селянське полтавське 45 гривень 180 грамів. Сир Король Арчер, торгова марка Золотава 360 гривень за кілограм. По акції сулугуні 45%, 348 гривень за кілограм. Сир Звенигородський від Звенігора по 400 гривень, Гауда від Руки 350, швейцарський сир 380 гривень і Добродар від Звенігора 530 за кілограм. Ось такі смачні сосиски з яловичиною по 260 гривень, вищий гатунок дергачі.
Це буде отварне, вже буженінка така отварна.
По акції ковбаса молочна варена вищого гатунку по 210 гривень.
А вот это
Ковбаса лікарська від торгової марки Колос, вищий сорт 160 гривень за кілограм.
Ні, да, там в відрі. Маленьке відро, аж там в кінці стоїть. Так, грудиночка.
Докторська 120 гривень за кілограм, вищий сорт.
Ошиєчок, полядвичка, ні? Рулетик український.
Королівська ковбаска 195 гривень за кілограм. Ковбаса Палермо, вищий гатунок дергачі 320 гривень, салямі Венеція 390 гривень сирокопчена, салямі Мадера 360 гривень за кілограм.
Випічка тільки свіжа. В неділю випічки немає. Кожен день привозиться нова. Після 6 години знижка, після 8 вже не продалося, поїхала додому. До когось.
Смачна ось ця ковбаска Мадера, куряча.
Це не обов'язково до нас. Так, все добре, чек електронний йти.
Салямі Вінницька від торгової марки Довіра, вищий гатунок 260 гривень за кілограм.
Гарного дня. Доброго дня, ставайте. Да.
Грудинка подільська 260 гривень за кілограм. Балик сувенірний по 315 гривень за кілограм, дуже гарний. І покажу вам ось такі ціни. Ковбаса баликова по 220, шинка до сніданку 300 гривень за кілограм, любительська по 255, лікарська 225 за кілограм.
Ой, а что ж я не ту карточку взяла? Так, а где же моя? Ось, о, дивіться, ось у мене половинка, дівчатки, тільки що різала, дивіться, гарний.
Святий Миколай від Рошен 40 грамів 44 гривні.
Можу дати попробувати тільки. Він підкопчений вже ж іде.
Новорічний мішочок 230 грамів цукерок.
Може, вам запаєчку дати ціленьку, така, щоб вже на свята буде?
Тут королівський шарм від АВК цукерки і рошен, ну такий мікс 90 гривень.
Ну да, там на свята
І 120 гривень новорічний подарунок 300 грамів цукерок.
Ще покажу вам ціни. Сир кисломолочний продукт 86 гривень за кілограм, сметана 72 гривні 20% жиру за кілограм, сир янтар плавлений 157 гривень і сиркова маса з родзинками і курагою по 90 гривень за кілограм.
Мова йде кіло, кіло 300, отак.
Лимонні апельсинові дольки 315 грамів 57 гривень.
Є запайка, а тільки ж величенька. Так, дивіться, баличок запаяний.
Італійська фокачча 36,50. Зерновий хлібчик від Ілона 40 гривень 50 копійок.
Так, є. Бачите, іде етикетка, датирована вся повністю з усім.
Гречаний хліб 41 гривня, хліб з насінням 26.
Тобто вона тільки так іде. 602 гривночки. У нас зараз ми глянемо, що у нас по баличку додаткова знижечка є 593,90.
Солодовий хліб за 6 шматочків 26 гривень і хліб тостовий 22 гривні за 6 шматочків. Ще хочу сказати, що тут є власна випічка, дуже ароматна, свіжа завжди і мінус 25% після 6 вечора.
20,96 код. Що ще по м'ясу хочеться?
Пампушка з чесником 33,50 за 6 штук.
Запеченої шиєчки. Така ось українська буженінка курочка.
Багет французький 20 гривень 50 копійок, пиріжок з капустою 13,50, сосиска в тісті 26,50, міні-піца з ковбасою 37 гривень і з сиром 37 гривень, булочка з вишнею 22 гривні за штуку, булочка з маком 17, плюшка цукрова 17, з корицею 14,50.
Приїхала новинка. Не хочете, да, курятину? Зверніть увагу, зараз у нас Мадера в акції, зараз у нас Палермо в акції, Венеція в акції. Це те, що вже лежатиме
І рогалик з повідлом 28 гривень і рулет з маком 44.
100%.